Всім добрий день. 4 серпня. Знаходимось на полі, там, де був у нас посіяний соняшник. Ми його пересіяли. Гліфосатом зайшли, зачистили поле і пересіяли. Була у нас соя, залишалася. Залишалася соя, зараз вона має такий вже вигляд. Ну, така висота коліно, вище коліна. Почала активно цвісти. Почала активно цвісти. Але й появилася гусінь. Треба заходити, попрацювати по гусіні. Будемо бачити, що у нас тут вийде. Це соя, та, що в нас вже декілька років. 209 чи 309, там вона легенда. І вона ще і під декамбу, під 2,4D. Ну, ми ні разу не пробували попрацювати. Ну, от, оце ось тут вже така вище коліна. Вище колін. Сіяна на 38 джондіровською сівалочкою 750-ю. А тут вже тільки так хвилями вона йде. І чомусь де вище вона, де на бугрі вона вища, така вже скоро до пояса буде. А по балках зовсім низько. По вибалочках тут на полі. Тут ось теж. Взагалі щось колись видно, або хімія якась була посеред поля. Ну, нема нічого взагалі. Латка лиса.
Вона чистенька. Вчора зайшли, спрацювали другий раз гліфосатом по ній. І вона активно цвіте. Де-не-де позалишався соняшник. Ну, гліфосат його забере. І вже є пошкоджене листя. Гусінь знайшли. І воно знизу вже он активно кидає бобики. Є вже екземпляри, де вже є боби. Зайдемо, спрацюємо ще інсектицидом і потім її трошки ще підживимо, щоб може підтягти оту нерівномірність по висоті, по вегетації. Оце такий вигляд поля, де соняшник приказав довго жити. Ну що ж. А сою, як бачимо, по барабану. Оцій. Ну то й добре. Будемо спостерігати. Добре. Всім дякую. До зустрічі.